Єрмак дуже тонко і дуже метафорично злив суть перемовин телефонних, які відбулися між Зеленським і Трампом. Тепер ми знаємо більше. Хоча і так все було очевидно. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, в четверте були застосовані проти України такі дії, як припинення постачання озброєнь. Чотири рази. Чотири. Значить, перший раз це було після інаугурації зразу, другий раз після сварки в овальному кабінеті, третій раз перед підписанням, перед ратифікацією угоди про земельні ресурси, оці ресурсна угода, коли затягувалася її ратифікація. І четвертий раз після розмови Зеленського в, з Трампом в Гаазі під час саміту НАТО. Щось вони там поговорили, і через якийсь час от відбулося те, що відбулося. І в четвертий раз виявилося, що всі чотири рази міністр оборони випадково, без узгодження з ні з ким, скасу, значить, ввів ці обмеження для України по зброї, а потім Трамп їх там частково чи не, не частково скасував. Ну ви ж самі розумієте, що якщо міністр оборони чотири рази робить одну і ту саму помилку, без узгодження ні з ким, е, значить, <laughs> припиняє подачу нам зброї, а потім це поновлює і не боїться, що йому хтось скаже за це ай-яй-яй, як ти міг, то це така гра, коли один поліцейський поганий скасовує зброю, відбувається злив, це ж не просто так скасовує, а вже всі про це знають, про це починають писати газети, засоби масової інформації, радіо, телебачення, все. А потім це знов поновлюється. І таким чином ми бачимо велику і довгу гру меседжів, коли з одного боку, зразу після інаугурації, припиняється постачання зброї України. Кому це меседж? Ну, звичайно, це меседж Путіну. Друже Путін, ми Україні не даємо зброю. Як ти на це відреагуєш? Друг Путін не відреагував на це ніяк. Поновили. Потім Зеленський їде до Трампа. Його називають найкращим президентом України. Трамп виходить до нього до лімузину прямо до дверей, значить, Білого дому, щоб зустріти Зеленського. Зараз буде просто цілування в засос в стилі познього Совєтського Союзу. Ні, Зеленський вперся, щось почали скандалити. Сказав, що ні, ми угоду не підпишемо, нам потрібні тільки гарантії безпеки. Ну, так, між іншим, підписав через два місяці, але після скандалів. І що сталося? Знов меседж. Тепер вже Зеленському, що ти такий сякий, ми тобі не дамо зброю. Зеленський вибачився, зброю знов включили.
Потім таку угоду підписали, ви пам'ятаєте, там якогось квітня в кінці, і мали ратифікувати дуже швидко. Але щось довго не ратифіковували, знов кілька літаків, міністр припинив постачання зброї, зразу відбулася ратифікація, і зброя знов пішла далі. Ну і останній момент, четвертий вже випадок, це коли після саміту НАТО знову нам припинили постачання зброї. Я не знаю, кому це був меседж, чи це Зеленського так карали за те, що він щось не виконав, чи це так загравали до Путіна, але суть не в тому. Суть в тому, що Трамп дзвонить Путіну, вони про щось говорять, він говорить, що все жахливо, Трамп потім говорить з Зеленським, говорить, що Зеленська, Зеленським розмова прийшла добре, Зеленський розказує, як все було чудово, і нам повертають частину озброєнь. Ну, такі випадковості, бачите, такі просто випадковості, і взагалі ніякої напруги, нічого нема, просто хороші хлопці поговорили між собою. Але я повертаюсь до Єрмака. Єрмак сказав дуже цікаву річ. Він сказав, що розмова Путіна і ой, Трампа і Зеленського була чесною і прямою, як удар в гольфі. І тут е, велика мудрість в цьому полягає, тому що, ну, ясно, що Зеленський, ой, Єрмак знає, що говорить, він спеціаліст у всіх напрямках, експерт, людина дуже освічена і мудра. І він точно підмітив особливості цієї розмови. Ну, ви знаєте, гольф, що собою являється, така, значить, велике поле, там ходять дядьки і ліниво потужними ударами кидають м'яч ближче до лунки. От, і в цьому якби полягає суть, щоб швидше туди його закотити і е, наблизити удар таким чином ближче. Е, і всі удари, які там відбуваються, це удари такі непрямі, вони такі по траєкторії. Тобто е, Трамп піддіває м'ячик, б'є по ньому, і він так летить по траєкторії і опускається в якомусь місці. Якщо його прямо вдарити, то він може покотитися, покотитися, покотитися далеко, і потім ти його не знайдеш. А коли по траєкторії, він так раз і зупиняється майже на місці. Ну, така специфіка гри. І, але Зеленський, ой, Єрмак правий. В е, гольфі є прямий удар. Прямий удар. Це не удар. Але у них же все ударами називається. Це прямий куток. От в кінці, коли вже м'ячик стоїть в десяти, двадцяти, там, тридцяти сантиметрах від лунки, ти можеш його тихенько бац, і він уже закочується в лунку. Оце єдиний прямий удар, який існує в гольфі. Тобто це не удар, це маленький поштовх, коли так треба трошки чуть-чуть раз, і м'ячик там вже. Так от, як я зрозумів з слів Єрмака, якому не можна не вірити, бо він же в курсі діла, він там е, і про зустріч домовлявся, і по телефону, і сидів ніби вже поруч, і так далі, і так далі. Він чітко сказав, що це був прямий удар. Е, зустріч була як прямий удар, тобто, грубо кажучи, Зеленський, Зеленського нарешті закотили в луночку. А ви знаєте, як називається цей прямий удар? Може, вам так буде м- цікаво. Він називається пат. Що таке пат, ви знаєте? Пат – це безвихідь. Це така ситуація, коли ти не можеш перемогти, коли в тебе немає ніякого вибору, ти нічого вже не можеш зробити. Єдине, що тобі залишається, не програти. Бо програти ти теж вже не можеш, тому що пат, він обіцяє е, ситуацію, коли ти, ти не, не, ну, це не поразка. І от в цьому паті якраз і опинився Зеленський. І про це е, нам м'яко натякнув Єрмак, хоча всі ми про це вже зрозуміли і так. Е, коли е, міністр закордонних справ Китая казав, що він не може допустити е, поразки Росії, е, ми всі з вами прекрасно розуміли, що це відповідь на меседж Заходу про те, що вони не можуть допустити поразки України. І швидше за все розуміння, що поразки України і поразки Росії бути не може, зараз і привело до того, що Зеленський опинився в паті, і що його закотили в лунку, і тепер ми будемо дивитися, як буде розвертатися ситуація. Пам'ятаєте, у Леніна було ні міра, ні війни. Оце, мені здається, значить, буде те саме, що не, не, не перемоги, не поразки. І е, цей варіант влаштовує в світі всіх, е, і влаштовує і Захід, і Схід. І не знаю, чи він влаштовує е, Росію, але тих, хто в Україні втомився від війни, і тих, кого вже приготували до того, що ми повинні піти на будь-які поступки, які нам запропонує влада, я думаю, що він теж влаштує. Побачимо, як це все буде розвиватися, як нам будуть оцей пат продавати за перемогу, як ми будемо в оплесках кричати, що Зеленський миротворець молодець. Давайте тоді, коли ви будете це все говорити, ви згадаєте оцю мою історію про те, як чотири рази за півроку нам припиняли постачання зброї, тому що Зеленський ніяк не міг сісти і домовитися з Трампом по-людськи, сказати, давай зробимо так, отак, отак, отак. А на Заході ж не прийнято так, як у нас, виходити Зеленський, виходити і в лоба говорити там все, що ти хочеш сказати. А вони дають меседжі, посилають тихенько, ніжно.
От. Так що у мене є, ну як сказати, ясно, що Зеленський в лузі, у Зеленського пат, безвихідь, але все одно оця ідея того, що програти нам не дадуть, про те, що безвихідь Зеленського це є е, такий, як би сказати, нейтральний, чи середній, чи поміркований, чи нічийний статус для самої країни, це може і найкраще, що буде в даному випадку, тому що, як точно пишуть мої читачі, вони пишуть, що з цією владою виграти неможливо. Так. Але з цими партнерами, які у нас, програти неможливо. От. І з цим ми збройними силами, які у нас є, теж програти неможливо. І з цим українським народом, який у нас є, незважаючи на сімдесят три відсотки, які зробили дурницю, теж програти неможливо. Тому дякую вам, що ви зі мною. Ми сподіваємося, що все-таки натяки на краще існують. Якось треба, <clears throat> може, це просто був святковий день у Трампа, але менше з тим. Дивіться мій канал Бригинець.Нетелемарафон, підписуйтесь на нього, поширюйте інформацію про нього, це так може тільки допомогти каналу. І, будь ласка, залишайтеся в моїй команді, в команді тих, хто читає і дивиться. Я знаю, що додивляються до кінця тільки найвідданіші значить, глядачі, і саме до вас я звертаюся, тим, що я радий вас бачити і радий, що ви додивилися до кінця. Гарних всім вихідних. От сьогодні будуть багато цікавих матеріалів. Вчора у мене були збої з інтернетом божевільні. Видно, що <clears throat> дрони ворога били не тільки по цивільній інфраструктурі, а вони ще й били по моєму інтернету. Десь там щось сталося, я ніяк не міг толком нічого не написати, не вийти, і, і, і мобільний глушилося. Ну, в общем, була весела історія. Гарного ще раз всім дня. Слава Україні!